Якщо вам досі не знайома ця абревіатура, то ви явно не в курсі усіх тонкощей мобілізації. Що криється за цими трьома буквами? Хто і як має проходити ВЛК? І чи можна від цього відмовитися? З якими хворобами не беруть до війська? І головне, які нюанси тут варто знати і врахувати? Зараз усе розповім. ВЛК, себто військово-лікарська комісія, це по суті один із етапів, який має пройти той, кого призвали, або той, хто хоче підписати контракт. Від початку травня ці комісії працюють за новими правилами. Зникло таке поняття, як обмежено придатний. На цьому згодом зупинимося детально. А поки розповім, що по суті уявляє із себе ця комісія. ВЛК – це комісія лікарів, яка проводить медичний огляд, такий як був у школі чи проводять на підприємствах. Але тут за результатами у своїх документах ви отримаєте позначку, чи придатні ви за станом здоров'я до армійської служби. У обов'язки цієї комісії входить виявлення захворювань чи травм, які можуть стати на заваді майбутньому військовому під час захисту батьківщини. Але ВЛК працює не лише з новобранцями, а й з вояками, які вже служать у ЗСУ. Такі комісії бувають трьох видів. Яка за що відповідає? Давайте розбиратися. Перша ланка за відповідальністю – це ВЛК при територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки. Скорочено ВЛК при ТЦК СП. Ці комісії найпоширеніші. Вони і приймають першочергово постанови, у яких йдеться про придатність до військової служби новобранців. Також ця комісія визначає, чи може призовник бути зарахованим, наприклад, до закладів освіти. Такі ВЛК формуються із медиків цивільних закладів охорони здоров'я, тобто цивільних лікарів. Щаблем вище в цій ієрархії є позаштатні ВЛК. Саме ця група лікарів приймає вже постанови з висновками щодо придатності в ЗСУ чинних військових. До таких комісій звертаються після травм чи поранень, або навіть захворювання внаслідок служби. Комісія призначає також продовження лікування та відпустки. Подібний консиліум лікарів може бути створений на базі не тільки цивільних лікарень, а й військових шпиталів. І нарешті третій вид – це штатні ВЛК. Найголовніші з усіх військово-лікарських комісій. Вони розглядають, переглядають, затверджують або скасовують постанови ВЛК нижчих рівнів. Також ця інстанція розглядає заяви або скарги військових щодо військово-лікарських експертиз, а може додатково ще й визначати причини захворювань, травм, каліцтв та навіть смерті. З різновидами військово-лікарських комісій розібралися, а от огляд, у яких лікарів доведеться пройти військовозобов'язаному, розповім далі. Якщо маєте направлення від ТЦК, готуйтеся до того, що вас оглядатимуть як мінімум 8 медиків.
Хірург перевірятиме наявність хірургічної патології, терапевт – чи не маєте ви захворювань серцево-судинної системи, органів дихання чи травлення, невропатолог – чи не страждаєте ви на захворювання центральної нервової системи, психіатр влаштовує перевірку на наявність психічних розладів, офтальмолог – чи не маєте ви вад зору, лікар вуха, горла та носа відомо, що оглядає. Також доведеться кілька хвилин посміхатися без причини для стоматолога. Ну і дерматолог має оглянути стан шкіри. Бувають в комісії лікарі й інших напрямків медицини, але це вже залежить від кожного випадку окремо. Наприклад, до минулого року ТЦК зобов'язували уточнювати дані в різних диспансерів, щоб розуміти, чи перебуває військовозобов'язаний на обліку, наприклад, у психоневрологічних чи туберкульозних закладах охорони здоров'я. Нові правила цього вже не вимагають. Важливо прийти на медичну комісію підготовленим, з певним переліком документів, щоб повторно не гаяти час у чергах. Для цього необхідно при собі мати направлення на медичний огляд, його видає ТЦК, медичну книжку, військовий квиток або посвідчення офіцера, оригінал довідки про обставини травми, якщо така є, документ видає військова частина, засвідчену копію акту про нещасний випадок для осіб з пораненнями, посвідчення учасника бойових дій, якщо таке є, витяги із особових справ та інші довідкові матеріали для військовослужбовців, учасників бойових дій. Це повний пакет для усіх категорій ВЛК. Для новобранця достатньо мати при собі направлення на медичний огляд ВЛК, паспорт, військовий квиток і медичну книжку. Носити пачками документи тепер завдяки нововведенням не потрібно. Можна надіслати їх на ВЛК в електронній формі. Утім, це ще не все. Перед тим, як потрапити до рук ескулапів, ви маєте виконати таке собі домашнє завдання. Якщо простіше, то здати аналізи для того, щоб лікарі комісії мали повну картину вашого здоров'я. Отже, військовозобов'язаний має прийти з загальними аналізами крові та сечі, визначеною групою крові та резус належності, аналізом крові на цукор для тих, кому за 40, флюорографією, електрокардіограмою, аналізом крові на антитіла до вірусу ВІЛ, гепатиту Б і С, з УЗД, якщо є хронічні захворювання, і виміром внутрішньоочного тиску, якщо ж знову ж таки чоловіку за 40. Варто знати, що висновки ВЛК мають термін придатності. Для військовослужбовця постанова цієї комісії дійсна 12 місяців, для офіцера – півроку, а для військовослужбовця ДШВ чи морської піхоти – 2 роки. Медичні огляди мають тривати не більше, ніж 14 днів. Рішення ВЛК мають видати людині на руки під підпис. А тепер до найцікавішого. Хто має право на так званий білий квиток? Як я вже казав, одне з головних нововведень правил проходження ВЛК – це зникнення такого поняття, як обмежено придатний. Віднині після ВЛК військовозобов'язані будуть отримувати один із 5 статусів.
Придатний, придатний до служби у військових частинах забезпечення, ТЦК та СП, вищих військових навчальних закладах та установах. Цей статус запроваджений замість обмежено придатний. Тимчасово непридатний, який потребує лікування, відпустки чи звільнення. Непридатний з переоглядом через 6 місяців або рік. Непридатний з виключенням з військового обліку. Тепер, якщо людину визнали непридатною з виключенням з військового обліку, це рішення повинна затвердити ще одна ВЛК, вища за статусом. Раніше для визнання непридатності було достатньо висновку однієї лікарської комісії. І тут, увага, ті, кого раніше визнали непридатними до військової служби, повинні пройти ВЛК повторно. За новими правилами це необхідно зробити до 4 лютого 2025 року. А які ж хвороби та вади здоров'я за новими правилами звільняють від військового обов'язку? Усі перераховувати не буду, адже недугів тисячі. Поговоримо про основні. Туберкульоз, ВІЛ та навіть рак тепер не звільняють від священного обов'язку захищати батьківщину. З тим же туберкульозом приймають на службу до ТЦК та в частини забезпечення. А якщо ви клінічно вилікували цей недуг, вас можуть визнати навіть придатним. З ВІЛ, якщо він не прогресує, також служить у тилу чи у ТЦК. Носії безсимптомної форми хвороби взагалі направляють на фронт. Призовники з інфекційними захворюваннями є тимчасово непридатними і направляються на лікування. Раніше чоловіків із майже подоланим раком визнавали обмежено придатними, а тепер повністю придатними. Для прикладу, з раком нижньої губи, шкіри та злоякісними новоутвореннями, які повільно прогресують, направляють служити до ТЦК чи у підрозділи забезпечення. Раніше обмежено придатних визнавали людей, які мають короткозорість або далекозорість будь-якого ока більше ніж 8 діоптрій. Тепер лише сліпота одного ока може стати приводом для зняття з обліку. Люди з тяжкими та помірно вираженими стійкими психічними розладами вважаються непридатними до військової служби. Їх знімають з військового обліку. А от ті, хто має легкі психічні прояви, вважаються придатними до служби у військових частинах забезпечення, навчальних центрах, медичних та інших підрозділах. Не беруть до армії людей з тяжкими психічними розладами, як і з діагнозом шизофренія. Цікаво, що знайдені в людині хвороби не плюсуються. І рішення щодо придатності комісія виносить лише за одним недугом. Окрема історія з пунктом щодо осіб з інвалідністю. Громадяни з інвалідністю, які підтвердили це у ВЛК, не підлягають призову на військову службу під час мобілізації. Їх можуть залучити на військову службу тільки за їхньою згодою і лише за місцем проживання.
Чоловіки від 25 до 55 років, які отримали другу або третю групу інвалідності після 24 лютого 2022 року, повинні пройти медичний огляд повторно, аби підтвердити його висновки. Виключення лише для тих, хто отримав травми під час участі у бойових діях. У разі отримання повістки треба з'явитися у військкомат з документами, що це підтверджує. Отже, з категоріями придатних до служби розібрались. Тепер виникає питання, а хто з обмеженою придатністю може перетинати кордон України? Та чи можуть володарі білих квитків подорожувати світом? В умовах воєнного стану чоловіки віком від 18 до 60 років не можуть виїхати за кордон, але існують винятки. На них детально зупинюсь в одному з наступних відео. Не пропустіть! А поки розповім про тих, кому прикордонники точно не створюватимуть перепони. Це ті, хто має посвідчення про відстрочку від призову та повідомлення про зарахування на спеціальний чи військовий облік, а також ті, в кого є висновки військово-лікарської комісії про непридатність. Теоретично можуть також виїхати наступні категорії осіб. Інваліди – ті, у кого дружина інвалід першої або другої групи, ті, у кого один з батьків або батьків дружини інвалід першої або другої групи, батьки, опікуни, піклувальники, прийомні батьки, батьки-вихователі, які виховують дитину з інвалідністю віком до 18 років, батьки, на утриманні яких перебуває повнолітня дитина інвалід першої або другої групи, чоловіки, які потребують постійного догляду, опікуни інвалідів, визнаних судом недієздатними, чоловіки, виїзд яких за кордон зумовлений професійними потребами, відрядження або допомогою ЗСУ. Отож, обмежено придатні у воєнний час не можуть виїхати за межі України. Щодо в'їзду, то тут жодних обмежень. Ласкаво просимо, як то кажуть, на батьківщину. До речі, висновки ВЛК можна оскаржити, і про це розповім далі. Військовослужбовець має право оскаржити висновки ВЛК. Принаймні про це заявляють у Міністерстві охорони здоров'я. Зазвичай таке буває, коли громадянин вважає, що рішення не має нічого спільного з його реальним станом здоров'я. Скаргу можна подати двома способами. Перший – написати заяву з проханням переглянути рішення вищої за рангом ВЛК. Додатково необхідно буде прикріпити копії військового квитка з висновком ВЛК. Другий варіант – через суд. Представники Феміди не мають права оскаржувати висновки медичної комісії, але можуть зобов'язати провести повторний медичний огляд. У кожному з цих способів позивачу мають надати новий висновок про стан здоров'я, який і буде тепер братися до уваги. І на сам кінець хочу поділитися лайфхаком, як пройти військово-лікарську комісію без втраченого часу в чергах. Для цього ТЦК запровадив черги електронні, хоча вони існують не по всій Україні. Про них також розповім. Дистанційний запис працює наступним чином.
Начальник медичної служби військової частини заходить в систему є-черги, вносить необхідні дані військовослужбовця, після чого запис потрапляє до електронної бази закладу охорони здоров'я. Далі секретар ВЛК ухвалює цей запит, розписує необхідних для майбутнього пацієнта лікарів. У випадку, коли військова частина ще не перейшла на віддалений запис на ВЛК і направляє військовослужбовця на медкомісію без запису, військові звертаються в реєстратуру лікарні. Там цим займається посадова особа медзакладу, зазвичай без черги до відповідних спеціалістів. У разі питань можна подзвонити на гарячу лінію Міністерства оборони України. Телефон не секретна інформація 0800 50 04 42. На цьому все. Якщо вам була корисна ця інформація, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і пишіть в коментарях теми, які би вас ще більше зацікавили. Спробуємо розібратися і розповісти про це вам. До зустрічі!